Під час спільної пресконференції з американським лідером Джо Байденом у Вашингтоні президент Володимир Зеленський означив головні переваги на фронті. Україна досягла серйозних успіхів на полі бою, зокрема, знищила ядро російських найманців приватної військової компанії «Вагнер». Україна продовжуватиме знищувати ворогів, заявив у США Зеленський та наголосив, що успіхи на фронті далися непросто. Українська сторона понесла великі втрати, але Збройні сили України досягли переможних позицій у Чорному морі, відігнавши російський флот до територіальних вод Російської Федерації. Україна звільнила п'ятдесят відсотків захоплених територій, засвідчив президент. Про новий пакет військової допомоги Україні на суму двісті мільйонів доларів оголосив президент США Джо Байден. Для підтримки України від Сполучених Штатів надійдуть засоби П П О, артилерійські боєприпаси, протитанкова зброя та інше військове обладнання на двісті мільйонів доларів. Президент України подякував президенту США та всім американцям, які цінують свободу так само, як українці.